Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу відзняти своє замовлення з сайту Lookfantastic. Ніяк не могла відзняти це відео, тому що я хворіла. Ну і зараз я хворію, але вже мені трохи краще. Тому, думаю, відзніму, бо вже ця величезна коробка стоїть у мене тиждень, <clears throat> і я все ніяк не можу <laughs> з нею розпрощатися. Тому знімаю це відео, хочу вам показати, що я замовила. Ось таку величезну коробку. Це замовлення з сайту Lookfantastic, воно було приблизно на сто тридцять євро. І давайте будемо дивитися, що ж такого я замовила. Так, давайте почнемо з цих трьох коробочок. Вони в три одинакові, з яких я, із-за яких я, звичайно, і робила це замовлення на Lookfantastic. Це ось такий набір парфюмерії. Давайте подивимося, що в нього входить. Так, трішки опущу ось так, щоб було краще видно. І відкриваємо. Ну, це я вже відкривала, і воно так трішки некрасиво зараз виглядає. Я вам потім відкрию ще одну коробочку і подивитись, як запаковує Lookfantastic це все. Значить, ця коробочка мені вийшла в приблизно тридцять євро. І давайте подивимося, що туди входило. Туди входить перше ось така водичка від Mugler Alien десять мілілітрів. Це перше. Друга, на жаль, без коробочки, La Vie est Belle. Я якраз хотіла купувати собі тридцять мілілітрів, якраз в мене буде три штучки, е, якраз буде тридцять мілілітрів, три по десять. Далі, наступний аромат це від Valentino. Ой, де куди я показую, ось так, Born, Born in Roma. Так, давайте подивимося, як виглядає флакончик. Ось такий флакончик цікавий. Так. А, він відкручується. Ну, понюхаємо. Ммм, такий смачний аромат. Свіжий. І цитрусовий, але не зовсім цитрусовий, там ще чогось такого намішано, і солоденький трішки. Ну, класний, мені сподобалось. Шкода, що без дозатора, треба так наливати. Далі, потім без коробочки, на жаль, Yves Saint Laurent. Боже, Лібер, це Лібер. Так, ось такий мініатюра. Це четверта. Далі п'ята. У нас іде Сі. Це Eau de Parfum, сім мілілітрів. Так, ось такий флакончик.
Так, і, і ще плюс два пробничка. Два пробничка це повторює. Ні, не повторює, бо це Giorgio Armani Eau de Parfum Intense і це Libre Absolu Platine. Чи Platin, да? Ось так. І ось такі два пробничка. Все, коробочка пуста. І що ще входило в цей набір? Ще входив купон на знижку на шістдесят п'ять євро на будь-який аромат. Ви можете, тобто, вибрати собі будь-який повнорозмірний аромат з цих представлених і застосувати цей купон, і вже заплатити ту суму, яка залишиться. І ми, от, отже, я замовила три такі коробочки, і, по ідеї, мені мало би прийти три купони. Але, на жаль, мені <clears throat> на емейл прийшов тільки один купон. Я вже його застосувала і вже замовила собі водичку. Скажу наперед, я замовила собі ось таку Mugler тридцять мілілітрів. <clears throat> Вона мені вийшла за один євро сорок п'ять сантім, за неповних два євро. Чому я її замовила? Тому що вибору не було. Деяких з цих ароматів взагалі не було нас представлено на сайті, а інші, наприклад, на La Vie est Belle неможливо було примінити купон, чогось купон не застосовувався. Отже, мені прийшов тільки один цей купон, я, звичайно, написала в службу підтримки відразу, чому мені тільки один купон прийшов, якщо мало би три бути. Взагалі відповідь мала бути за сорок вісім годин. Але через сорок вісім годин мені вони відписують, що вони передали відповідну службу, відповідний відділ і чекайте відповідь. І вже після того пройшло ще десь днів п'ять, ну, відповіді ніякої немає. Сьогодні неділя, вихідний, завтра понеділок. Якщо завтра вони мені не нададуть ніякої відповіді, буду знов їм, мабуть, писати, не знаю. Можливо, потім поставлю якийсь негативний відгук, щоб вони мене побачили, не знаю, що робити в такому випадку. Тому що я все-таки за три бокси заплатила, чому мені один е, прийшов купон, я не розумію. Якщо б я, наприклад, на подарунок дала людині, то як тоді так? Ну, невідомо, така ситуація зі мною вперше сталася. Ну, я думаю, тепер, от, <clears throat> що якщо ви хочете на Lookfantastic брати такі набори з купонами декілька штук, то треба кожен той набір брати на іншу емейл-адресу. Тоді на кожну емейл-адресу прийде новий купон. Я з таким ще не стикалась, ніколи на Lookfantastic не замовляла ці набори. Колись на Cult Beauty я замовляла, то там інакша система, там прямо в коробочці приходить цей купон на знижку, там він, напевно, для кожної коробочки свій купон згенерований, <coughs> свій код, і ти вже вводиш і використовуєш. Тут же приходить на емейл, тому тільки прийшов один. А, так, я хотіла показати вам, ще як цей бокс запакований.
Оце я, по-моєму, не відкривала, так що він має бути. Давайте відсунемо і подивимось. Так, що заберу. Так. Ось так запаковано, бачите, це я не відкривала. Ось так. Ну і ті самі аромати, все те саме. Так, давайте закриємо. Отже, чого я робила, чому я замовила три бокси? Тому що я набирала на подарунок. Думала, що буде класний подарунок, вони там обіцяли. Але, ну, зараз подивимось, що прийшло. Але давайте перше подивимося. Отже, я замовила ці три бокси. І плюс я ще добивала. <clears throat> Зараз вам покажу. Так, взяла ось таку пудру Laura Mercier. У мене зараз взагалі немає ніякої пудри. А я пудрою користуюсь тільки влітку. Зараз вже жара у нас більше як двадцять градусів, тому я вже її цей тиждень, що вона прийшла, опробувала. І мені вона сподобалась. Ось так вона виглядає. Я взяла в мініатюрі дев'ять грам. <coughs> Ось вона розсипчаста, вона класно блюрить пори і не підсушує обличчя. У мене обличчя взагалі нормальне, зимою схильне до сухості. Влітку деколи буває в Т-зоні жирнить, але дуже мало, не суттєво. Я, в принципі, можу пудрою не користуватися. Але деколи, коли така жара біля тридцяти, то мені хочеться, хочеться пудри. <laughs> Ось. Ну, ця пудра мені сподобалася, я її купила. Вона мені вийшла в районі вісімнадцяти євро. Непогана ціна. Якщо вона в мене закінчиться, можливо, я собі куплю велику таку. Там є, здається, навіть чи п'ятдесят, чи шістдесят грам. Ну, якась дуже величезна, і сорок грам. Ну, там три види є, середня і максимум. Можливо, навіть ту максимальну куплю, подивлюсь. Так, і ще одне, що я купила, це палітру від Наташі Денона Mini Starlet. Ось так вона приходить в такій ще додатковій коробочці. І ось так виглядає. <coughs> Палітра, я застосувала там якийсь купон, і палітра мені вийшла двадцять євро, а так її ціна, здається, двадцять вісім євро. Ну, е, застосувалась знижка двадцять п'ять відсотків, і я подумала, візьму. Ось такі відтіночки. Так. Так. І давайте подивимося, е, які подаруночки мені прийшли. Так. От вони в такій коробочці, теж так якби в боксі. Е, ну, перше, за те, що я взяла пудру, то прийшло два ось таких подаруночка, одне тіні. Так, це відтіночок Зараз я знайду Laura Mercier Metallic Taupe. Ось такий відтінок. Не знаю, чи буду ще їх відкривати, чи буду тримати на подарунок. <coughs> Ну, цю помаду червону явно буду тримати на подарунок. Я не користуюсь червоною помадою. Так вона називається. Такі мініатюрки прийшли в подарунок до цієї пудри. Далі, за все замовлення було ще ось такий подарунок, така маска. Теж комусь її подарую, я в масці не ходжу. Я і під час коронавірусу тоді не любила ті маски. А тепер то і взагалі нікуди не ходжу. Зараз покажу, як виглядає. Ось така. Ось так виглядає. Ну, комусь віддам. Так. Далі. І ще було два пробника, йшли в подаруночок також. <coughs> Це ось ці два пробника. Перша ось така тональна основа від Estee Lauder. Це за, мені здається, що там за будь-яке замовлення. Вони тоді якраз в той період було два, два пробника можна було вибрати з трьох. А, по-моєму, як я вже вибирала, то тільки ці два і можна було, інші неможливо було вибрати. І другий це шампунь і кондиціонер по десять мілілітрів. Ось. Так, ось такі два пробничка. І наступне це був ось такий бокс. Взагалі-то писало, що за замовлення від дев'яноста євро цей бокс за шістдесят євро, вартістю шістдесят євро йде в подарунок. Але мені він не пробивався. Я хотіла взяти, наприклад, тільки ці три бокси. Вони якраз виходили мені дев'яносто один євро всі три. То мені не, не, не давався в, в кошику цей. Цей я докидувала, докидувала, і аж від ста тридцяти євро мені додався цей подарунок. Не зрозумію чому. Ну і так, по вигляду, знаєте, я не скажу, що це може коштувати шістдесят євро. Ну, зараз подивимось, що туди входить. Так, почнемо з такого флакона. Це для волосся, я так розумію. Це спрей для волосся Philip Kingsley. І шістдесят мілілітрів. Ой, де я показую, шістдесят мілілітрів. Так, це спрей для об'єму. Ну, я такими спреями не користуюсь, напевно, теж кудись піде на подаруночок. <coughs> Далі, ось такий засіб для нігтів. Не знаю, що він має робити. Ось так, тут інформація якась є. Напевно, це чи це зміцнювач для нігтів, не знаю. Потім більш детально почитаю. Отут дата виготовлення, чи що це десять двадцять три. Так, ось такий. Наступний. Це, мені здається, в мене колись такий був, це <clears throat> е, такий спрей для сну, якщо я не помиляюся. Ну, це ароматичний спрей. Е, ну, тут не пише, що це для сну, ну я от такий якийсь в мене був для сну. Чесно кажучи, не знаю.
Це, бачите, якийсь пише ароматерапія, спрей ароматерапія. Ну, ось так тут інформація, десять мілілітрів. <coughs> Далі. Цей гуаша, я таким теж не користуюся. Ось, тому це теж мимо мене, запакований. Ось. Далі ще один. Це ось такий. Це що в нас? Це для ніг. Крем для ніг. Ну, це, хоча пише для обличчя і для тіла, для дуже сухої шкіри. Ну, це я використаю. А, це, можливо, так, це не для ніг, це просто е, дуже такий е, насичений крем, який добре живить шкіру. Ну, це мені підійде десять мілілітрів, в принципі, така мініатюра, попробую. І що мені теж сподобалося, що тут є, це ось такий тінт для губ і для щік. Ось. Давайте подивимося, який це відтінок. Надію, сподіваюсь, не дуже темний. Так. Що він не виходить? Ну, ось. Видавила. <laughs> Ось такий відтінок. Ну, в принципі, нормальний. Так, якщо його розподілити, ось, в принципі, не темний аромат. Якийсь трошки солодкавий, ну, практично невідчутний. Ну і все. Це, це весь виходить подаруночок. Давайте я ось тут складу, щоб було видно. Так, це перше, друге, тобто два, <laughs> два з цього мені підходить, а решта, ну, таке, буду десь дівати. чотири, п'ять, шість. Ось це за шістдесят євро. Ну, бачите, якби знала, що буде такий подарунок, то би, мабуть, і знала б, <laughs> що буде такі проблеми з тим купоном на шістдесят п'ять євро, то певно, що би замовила тільки одну коробочку собі за тридцять євро. І, і все. <laughs> І на тому би все закінчилось. А так, а так тепер мушу розбиратися з тими купонами. Сподіваюся, що я таки з них це виб'ю, я, тому що я не хочу втрачати сто тридцять євро. Я собі ще би взяла якісь два аромати. Хотіла би взяти, звичайно, цей Валентіно, але його немає. Ну, можливо, появиться, коли в мене з'явиться купон. І другий я би взяла, напевно, La Vie Est Belle, якщо вона буде пробиватись, якщо ні, ну то вже візьму, що буде, навіть же Мюглер. Другий би взяла, на, ну, там, продала чи подарувала, але, але хай дадуть купон. Тому що мені отакий Мюглер вийшов за євро сорок п'ять, тридцять мілілітрів. Ось, це вважаю круто. Вже той, за, той замовлення їде до мене, як воно приїде, я вам, звичайно, покажу. Все, на цьому буду закінчувати. Пишіть, як вам моє замовлення. Дякую вам всім за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.